Sensei D Photo Studio представляє мальовничі краєвиди Смарагдового острову Ірландія. Всі мріють літати. Сьогодні ви підніметеся над чарівними краєвидами стародавнього містечка Баллібаніон, що на півночі графства Kerry. Кажуть, що птахам добре, бо вони бачать світ згори. А я знаю інше. Птахи заздрять дронам, бо ми літаємо тихо, рівно, без крил і оперення, але бачимо не менше. І навіть більше. Адже ракурси для польоту обирають професійні митці, фотографи, відеографи та художники. Останніми роками пейзажисти відкрили для себе дрони з камерами. І це дало початок новому напрямові в образотворчому мистецтві – аероживопису – aero painting. Він приніс свіже дихання традиції аеропітура. Аеропітура, започатковані італійськими футуристами у 1920-х, коли художники вперше піднімалися в небо як пасажири літаків задля спостереження світу з висоти пташиного польоту. Сьогодні кожен, хто бере в руки дрон, стає не пасажиром, а пілотом та художником одночасно. Бачить світ так, як бачать його птахи, а не лише уявляє. Він може летіти туди, куди побажає, туди, де красиво, де відкриваються нові горизонти. І може зберегти ці захопливі польоти на фото та відео для себе, для пам'яті, або щоб подарувати іншим можливість побачити світ з висоти. Вподобайте це відео та підпишіться на канал, щоб продовжити польоти над захоплюючими ірландськими краєвидами. Тож вирушаймо разом у політ над мальовничими краєвидами стародавнього містечка Баллібаніон, яке розташовано на півночі графства Kerry, у Західній Ірландії. Вирушаємо у простір пейзажів, де кожен камінь пам'ятає історію, а кожна хвиля несе у собі частинку легенди. Містечко Баллібаніон – місце, де поєднались сила океану, шарм ірландської землі та магія старовинних переказів. І, звісно, місце, де навіть вітер інколи зупиняється, щоб подивитися на красу довкола.
А ще це місто, яке за останні роки відкрили для себе й тисячі українців, які знайшли тут другий дім. Ірландці, народ із такою ж впертою любов'ю до свободи, як і ми, українці, зустріли нас тут не просто словами, а великою допомогою й теплом. Але годі ліричних вступів, заводимо двигуни дрона. Пристебніть ремені безпеки, бо ми вилітаємо у повітряну подорож над містечком Баллібаніон. Сьогодні наш маршрут пролягатиме через руїни замку Баллібаніон, уздовж чоловічого й дамського пляжів, далі до Дівочої скелі, пляжу Черниць, легендарної діри дев'яти доньок, а на завершення телепортуємось до зелених морів гольф-клубу Баллібаніон, одного з найвідоміших у світі. Вподобайте це відео та підпишіться на канал, щоб продовжити польоти над мальовничими ірландськими краєвидами. Перша локація – замок Баллібаніон. На дикому Атлантичному узбережжі, де хвилі здіймаються так, ніби хочуть привітатися особисто з кожним подорожнім, стоїть замок Баллібаніон, або принаймні те, що від нього залишилося. Одна стіна, але яка? Стіна, що тримає в собі півтисячі років історії, буревіїв, повстань, поетів і, можливо, навіть кілька привидів, які досі сперечаються, чий пляж кращий – чоловічий чи дамський. Замок був зведений родиною Фіцморіс, графами Kerry, приблизно у 1500 році. І не просто зведений, а поставлений так, щоб панувати над морем і контролювати узбережжя. Хоча, якщо чесно, думаю, що графи просто хотіли мати найкращий вид із вікна. Хто б відмовився від такого? Містечко Баллібаніон від ірландського Байле Ангуняней зобов'язане своїм іменем родини Баньян, які володіли цими землями. Як і кожен справжній ірландець, вони знали, що без хорошої історії та легенди нікуди. Фортеця пережила багато – і захист від піратів, і повстання, і навалу часу. А у 1582 році, під час повстання Десмонда, її зруйнували. Але дух замку, ірландський, впертий, стоїть і досі. Як кажуть місцеві, якщо хочеш побачити, що таке справжня стійкість, подивись на цю стіну. Стоїть і не скаржиться. Як Україна. Стоїть і не здається. Стоїть та вистоїть свою державність та свою незалежність. І в цій визвольній війні проти людоненависного рашизму українцям допомагають ірландці та вся прогресивна демократична частина світу.
Друга локація – Діра дев'яти доньок. The Nine Daughters Hole. Від дамського пляжу до дівочої скелі веде улюблена стежка для прогулянок та пробіжок. Ця стежка проходить поруч з одним дивовижним місцем, про яке ірландці розповідають усім туристам. Іноді правду, іноді легенду, іноді щось середнє між ними. Це місце має казково дивовижну назву – Діра дев'яти доньок. Так, саме дев'яти доньок. Це звучить ніжне, мелодійно і взагалі по-ірландськи. Бо ірландці завжди роблять усе трішки по-своєму. А тепер легенда. Кажуть, був колись у цих краях жорстокий вождь. І мав він 9 доньок. Красивих, розумних, але впертих, як вітер над Атлантикою. І, за легендою, закохалися всі 9 у одного хлопця. Або у 9 різних. Або в море, або в свободу. Тут версії різняться, залежно від того, хто розповідає історію і скільки Гіннесу він уже випив. Одного дня вони втекли. За коханням, за пригодами, або просто щоб не слухати тата. Та доля виявилася суворою. Човен їхній потрапив у бурю, і море затягло їх у величезну карстову печеру. Так і з'явилася назва The Nine Daughters Hole. Ірландці кажуть, краще мати 9 доньок, ніж 9 зятів. Українці кажуть, краще мати свободу, ніж імперію над головою. І тут ірландці з українцями чудово розуміють одне одного. І хоча легенда сумна, саме місце вражаюче. Гігантська природна шахта, вирізана океаном у скелях, виглядає так, ніби сама земля відкрила рот і каже: «Ого-го, яке відео ви фільмуєте!» Третя локація – Дівоча скеля та пляж Черниць. Дівоча скеля – Virgin Rock. Якщо Атлантика – скульптор, то дівоча скеля – Virgin Rock – її найвідоміша скульптура. Ця кам'яна арка стоїть серед хвиль, як охоронець жіночого монастиря чи стародавній гігант, що зберігає таємниці узбережжя. Камера кружляє навколо скелі, море шумить, чайки сперечаються, хто має бути головним персонажем у відео. А вітер тихенько співає щось своє під мелодію хвиль, які торкаються скель. Кажуть, друга арка, сестра Virgin Rock, вже давно впала в море. Але, знаючи ірландські легенди, ніхто не здивується, якщо завтра почує від когось, що вона просто вирушила в подорож до Америки.
Легенда про назву теж має дві версії. Скеля була настільки ідеальної форми, що її назвали незайманою. Або що черниця колись стояла на березі, подивилася на стихію та сказала: «Так, гарно. Ні, я туди не полізу, хай буде скеля. Краще я залишуся на суші». І так воно й закріпилось. Пляж Черниць, Нанс Beach. Справжній шедевр природи, захований між високими скелями. Потрапити сюди непросто. Або човном, або стежкою з мотузковим поручнем, де можна перевірити, наскільки ви довіряєте власним рукам та ногам. Кажуть, що колись тут відпочивали черниці у тиші, спокої та компанії вітру й хвиль. Сучасною мовою це б назвали приватна віп-спальня з максимальним рівнем безпеки та мінімумом людей. Коли дрон пролітає над Нанс Beach, здається, що цей маленький золотий пісок – це портал у світ без поспіху і метушні. Тут навіть хвилі приходять повільно, ніби не бажають хвилювати відвідувачів. Повернімося ще раз до діри дев'яти доньок, тепер зі сторони дівочої скелі, щоб побачити, як велич океану створює мистецтво з каменю. І скажемо собі: Атлантика вміє малювати не гірше, ніж будь-який художник. Фінальна локація – гольф-клуб Ballybunion. Телепортуємось до зеленої перлини північного Kerry – Ballybunion Golf Club. Це не просто гольф-клуб, це міжнародна святиня для гольфістів. Місце, де трава рівніша за політику, а пагорби вищі за амбіції гравців-початківців. Заснований у 1893 році, клуб пережив і шторм в Атлантиці, і шторм в економіці, і навіть шторм гольфістів-початківців, які з першого разу намагались потрапити в лунку з відстані, що не передбачена законами фізики. Тут грали ірландські міністри, американські президенти, європейські аристократи і багато простих людей, які шукали привід втекти до природи. Ballybunion Golf Club посідає місце серед найкращих гольф-полів світу. Його ландшафт – шедевр. Зелені хвилі пагорбів котяться вниз до берега, де далекий гуркіт Атлантики додає кожному удару нотки епічності. Дрон здіймається над полями, кружляє над клабхаус. Дрон перевів свій погляд до лінії узбережжя. Видно Кешен Beach, а між зеленими долинами миготить стрічка річки Фіел, що пробиває собі шлях крізь простори Kerry, наче український Дніпро крізь степи. Уперто, велично і вільно.
Із висоти вдалині видно замок Баллібаніон та все місто, невеличке, але горде своєю історією, як і його уродженці. Дві славетні країни, Ірландія й Україна, невеличкі на світовій карті, але незламні, великі духом та любов'ю до свободи. Ми побачили сьогодні Ірландію такою, якою її бачить вітер, птахи та дрони, живою, дикою, вільною. І у цих краєвидах є щось спільне з українськими. У них відчувається сила землі, біль історії та незламність людей. Дякуємо Ірландії за дружбу, дякуємо Україні за силу і дякуємо кожному з вас за те, що полетіли з нами над Баллібуніоном. Вподобайте це відео та підпишіться на канал, щоб продовжити польоти над мальовничими ірландськими краєвидами. Sensei D Photo Studio – провідна студія Ірландії з наземного та аерофільмування. Ми створюємо аероживописні картини, пейзажі, рекламні та туристичні колажі, а також виготовляємо фотоальбоми для дитячих садочків і випускників навчальних закладів. Професійно знімаємо дітей, сімейні події, свята, весілля, спортивні змагання та інші громадські заходи. Пропонуємо високоякісний друк на фотопапері, полотні, одязі, посуді та камені і повний цикл відеомонтажу та постобробки світлин. Sensei D Photo Studio, коли кожен кадр стає історією.